Привіт! Це Влад і нова авторська історія на моєму каналі. Історія життя Світлани. Вона сама не відала, за рахунок яких надприродних зусиль ще тримається на ногах. Здавалося, все проти неї, суцільний морок. Дуже хотілося вірити в казку про жабу, яка не втонула в молоці і збила його в масло, молотячи лапками, але з кожним днем віри ставало менше. А перш ніж ми продовжимо, підпишіться на канал та поставте лайк. Бажаю здоров'я та мирного неба. Втім, причина того, що Світлана все ще боролася, вже прокинулася, вмилася і збиралася до дитячого садочка в гарному настрої. І як тепер сказати Яночці, що вони знову переїжджають до ще дешевшої квартири, і своїх друзів малеча більше не побачить? «Мамо, ти така сумна. Знову тато дзвонив?» – спитала Яночка, яка чудово розуміла, що крім мами нікому не потрібна. Дивовижна річ – життя. Спочатку виходиш заміж за єдиного і коханого. Він твій перший чоловік. Ти зберігаєш йому вірність і повністю довіряєш. А ще надихаєш долати труднощі, підтримуєш, допомагаєш його матері одужати і, зрештою, народжуєш дитину. А потім він і справді переходить на новий, кращий рівень життя, як розповідає коуч, який агітує служити чоловікові. Тільки от Олег у це нове і краще життя вирушив без дружини та доньки. Сам. І не було жодних причин, окрім однієї. Знайшлася більш комфортна дружина. Не якась там безхатня жебрачка, а спадкоємиця солідного капіталу, яка вмовила свого тата допомогти Олегові з кар'єрою. Умова принцеси була лише одна – чоловік назавжди мав забути про допомогу Світлані та Яні. Втім, Олег, навіть відмовившись від батьківських прав на доньку, не забував телефонувати колишній і пред'являти якісь дрібні причіпки. Якраз учора він знову ощасливив її своїм дзвінком. «Ну що, як справи?» – запитав нахаба бадьорим голосом. «З Божою поміччю», – відповіла Світлана і зітхнула. Вона давно занесла його до чорного списку. Але той дзвонив з різних номерів. А Світлана думала, що телефонують щодо підробітку в ресторані, тому й брала слухавку. Якогось біса колишній чоловік, який вже прилаштувався до наступної, з житлом і при грошах, наїхав на неї. Здавалося б, покинув дружину й доньку, не платиш аліментів, то хоча б відчепись. Але ні, хотілося б познущатися з колишньої, хоча нова дружина це й не схвалювала. Облиш нас у спокої, все одно ні від тебе, ні від твоєї матері допомоги не дочекаєшся. Навіщо ти продовжувала розмову, Світлано? Адже знала, нерви не гумові. І варто було просто кинути слухавку. Але образа кипіла всередині, хотілося хоч якось вилити її назовні.
«А ось ти себе й показала», – говорила мені мати. «Ти не просто так допомагала виходжувати її від інфаркту. Хотіла віджати в мене квартиру і взагалі використовувала мене», – завів волинку ображеної, покинутої колишньої. Хоча це він пішов від Світлани. Вона хотіла було сказати Олегові, що ніяк не можна претендувати на квартиру без договору. Та й у спільному шлюбі вони житла не знайшли. Заощадження ж чоловік потайки зняв з їхнього спільного рахунку до того, як повідомив про розлучення. Вона прийшла ні з чим і пішла такою ж, тільки ще з Яною. Навіть речі, які Олег їй дарував, він запакував і вивіз на дачу. Сказав, що продасть через дошку оголошень, і годі його використовувати. Найбільше Світлану вразило, що чоловік забрав навіть наполовину використані парфуми та набір губної помади, якими вона вже користувалася. Мовляв, і це комусь згодиться. Не знала вона, чому чоловік її так ненавидить, що так пов'язувало її з колишнім, за що він так з нею вчинив. «Послухай, Олеже, ти можеш чесно відповісти мені на одне питання?» – запитала Світлана. «Ой, і не сподівайся, я до тебе не повернуся», – самовдоволено буркнув він і навіть підбадьорився від того, що зміг хоч чимось зачепити колишню. «Я не про це хочу запитати. Мене цікавить, за що ти мене так ненавидиш? Я ж любила тебе, була тобі вірна, в усьому старалася догодити, доньку тобі народила і хотіла прожити разом усе життя. Розумію, ти міг піти до іншої, але навіщо принижуєш мене зараз? Тобі ж, по ідеї, на мене має бути все одно», – запитала Світлана те, що давно хотіла з'ясувати. «Та ти не гідна того, щоб відчувати до тебе сильні почуття. Просто чергова бабця, витратний матеріал, ще й пихата. 2 роки відкидала мої залицяння, вирішила, що ти королівна? Що ж, дивуватися, що я допоміг тобі зняти корону, щойно зрозумів, що ти моя з потрохами». Як не дивно, Олег був з нею щирим. Світлана була навіть вдячна за таку відповідь. Тепер вона назавжди зможе викреслити його зі свого життя. Все зрозуміло з ним. Цей, зіпсований матусею, черговий ображений чоловік, який вирішив вирватися з-під влади жінок і кожній з них персонально помститися за те, що він загалом боїться жіночої статі. Таких чоловіків було не так вже й багато, і були вони схожі на шакалів, нападали лише на слабких і залежних від них. Для таких, як її колишній, вагітність і народження дитини не наступний етап стосунків і щастя, а привід почати утискати і принижувати. А любов і служіння вони сприймають як те, що можна морально штовхати, мов покірну тварину, яка здалася на милість переможця.
Та вже добре, що Олег від неї пішов і знайшов ресурсну жінку, яка не дозволить йому себе ображати. «Все зрозуміло, бувай», – відповіла Світлана на всю злісну тираду колишнього. «Ти що, знахабніла? Як з чоловіком розмовляєш, з батьком дитини?» Тепер вона виразно розчула, що Олег точно встиг випити перед цією розмовою. Все-таки не зміг зав'язати. Що ж, це вже не її проблема. Вона просто відключила дзвінок і терпляче занесла черговий номер, з якого дзвонив колишній чоловік, до чорного списку. Що ж, принаймні настала повна ясність. Його мати відреклася від онучки після розлучення сина і злісно раділа тому, що Олежик нарешті знайшов гідну. Від власних батьків Світлана допомоги чекати не могла. Вона тісно зрозуміла ще у 18 років, що допомагатимуть тільки її старшій сестрі, яка народилася з правильними генами, пішла в них. А Яну вони бачили лише двічі і навіть не вітали з днем народження. Та що такого я зробила, що мене всі навколо відкидають? Не крала, не вбивала, не робила підлості, не обманювала, завжди допомагала людям, чим могла. Ну в чому моя провина? Ось про що думала Світлана, а тому й була дуже сумною. І ще тому, що насувався черговий переїзд. Власниця квартири вирішила несподівано підняти орендну плату в надії, що Світлані не захочеться шукати інший дитячий садок. Але вона не знала того, що Світлана просто не могла заробляти більше, навіть якби й зі шкіри вилізла. Вона зітхнула і сказала доньці: «Яночко, ми завтра знову переїжджаємо. У всіх мами як мами, а в тебе ось так. Тільки ти тому сумуєш. Ну не переживай, все одно Олексійчик мене дражнить. Замучив уже, а вихователька його захищає, бо в нього мама багата. А знаєш, чому він до мене лізе? Та закохався, ось такий дурний. І мені не шкода з ним розлучатися, я навіть рада буду», – защебетала білява крихітка з карими очима. Світлана подумала, що донька дуже на неї схожа. Світле волосся, ті ж величезні очі оленяти Бембі, така ж мініатюрна, менша за інших дівчаток-одноліток, справжня дюймовочка. Раніше Яна нічого не розповідала їй про закоханого в неї Олексійчика. Але якщо цей хлопчисько дістав її доньку, тим краще, хоча б не буде так сильно переживати. Хоча залишався шанс, що Яна обманює, щоб утішити маму. Вона любила маму і всім була готова заради неї пожертвувати, навіть друзями. «Яночко, це ще не все. Завтра великий бенкет, і тобі доведеться піти зі мною на зміну. Іншого виходу немає, ну просто ні з ким тебе залишити», – зітхнула Світлана, яка вирішила розповісти всі напасті, що їх очікують. «О, як цікаво, а там ще будуть діти?» – запитала донька.
Здається, так, для дітей буде окремий столик. Але я не впевнена, що мені дозволять там тебе розмістити, зізналася Світлана. Мам, ну зате я буду з тобою, а більше мені нічого й не треба, втішала її Яна. Вони пішли до дитячого садка. Було ще занадто рано, тому Світлана дозволила малечі трохи погратися на чудовій новій дитячій площадці з гіркою у вигляді космічного корабля, що була неподалік. Сама ж продовжувала думати, як їй знайти вихід із цього складного становища. Вибачте, ви мама Яни? До неї підійшов незнайомий чоловік у строгому костюмі. Так, Світлана, не розуміючи, дивилася на високого чоловіка з блакитними очима. Кому і що ще від неї потрібно? Ех, ні, годі вже підкидати проблем, їх і так достатньо. Ой, я ж не привітався і не представився. Вибачте. Я тато Олексійчика. Я, напевно, вам скаржилася на нього. Хотів вибачитися. Просто виховую сина один, навіть тягаю з собою на роботу часто. Ось він і відбився від рук. А взагалі, він, здається, закоханий у вашу доньку. Ось і лізе до неї. Але такого більше не буде, пояснив Михайло. Світлана зітхнула. Не тільки в неї проблеми. Ось і цей татко, на вигляд солідний, одягнений добре, а теж іноді тягає з собою сина на роботу. Вона одразу відчула до нього симпатію. Нічого, не переживайте, я все одно більше не можу дозволити собі жити в цьому районі. Сьогодні я востаннє прийшла в дитячий садок. І знаєте, моя донька не дуже сердиться на вашого сина. Вона здогадалася, що він просто не вміє залицятися, тому відбирає її вироби. Ну, і дражнить ще, засміялася Світлана. Шкода, звичайно. Може, я можу щось для вас зробити? Візьміть візитку, простягнув картку, яку Світлана автоматично поклала в кишеню. Ой, дядь Мишко, мамо, це тато Олексійчика, він дуже хороший. Це дядь Мишко організовує нам усі свята з подарунками, щоб не збирали гроші з батьків. Це всі знають. Яночка підбігла до мами. Світлана з подивом подивилася на чоловіка. Тож на всі свята вона отримує подарунки на рівні із заможними. Ось, значить, завдяки кому їй та іншим батькам не доводиться здавати додаткові гроші на все поспіль. Михайле, дякую вам велике. Я чула про це від інших мам, ви навіть не уявляєте собі, як це важливо, що не треба постійно за все доплачувати, подякувала йому Світлана. Вона була рада, що на власні очі побачила добру людину, коли вже розчарувалася у всіх людях. Ну і у чоловіка, зокрема.
Ну що ви, знаєте, я й сам виріс у бідній багатодітній родині. Сусіди на нас косилися, вважали неблагонадійними, а потім не витримав навантаження. Ми були просто бідні, це ж не порок. Всі брати і сестри вибилися, і мама моя досі жива, зізнався Михайло і додав. Ось тільки дружина вважає мене занудою, пішла від нас. Але я й справді трудоголік. У цей момент під'їхала машина, з неї вийшла літня жінка з маленьким Олексійчиком. Світлана ж попрощалася з його татом, який зрадів приїзду мами й сина, що хоч комусь щастить. Але заздрість ця була білою, їй навіть було приємно, що цій добрій людині щастить. Якби так частіше траплялося з хорошими людьми, світ, напевно, був би кращим. Коли того ж дня Світлана забирала Яну, та просто сяяла. Частково Олексійчик перед нею вибачився і навіть подарував плюшевий рюкзачок з цукерками, а ще залишив телефон. «Мам, можна я буду іноді йому дзвонити?» – запитала донька. «Він же тобі не подобався?» – розсміялася Світлана, дивуючись цій дивній дитсадківській любові. «Ну, в основному ні, але іноді він не такий вже й противний», – задумливо сказала Яна. «Добре, звичайно, можна. В Олексійчика хороший тато, тож часом є надія, що він взагалі перестане бути противним», – сказала Світлана і почала збиратися для переїзду. Часу було обмаль. Знайомий чоловік по роботі погодився перевезти їх за символічну плату, але дуже пізно ввечері, щоб і в затори не потрапити. А наступного дня треба було йти на бенкет. Розслаблятися ніяк не можна. Наступного дня Світлана дякувала долі за можливість виспатися. Свято почалося ближче до вечора, тож синців під очима не було, і вона почувалася більш-менш добре. Столи вже були накриті. Управитель дозволив Яні побути з іншими дітьми на спеціально відведеній дитячій території. Ось-ось мали прийти гості. Світлана з'ясувала, що бенкет проводять на честь ювілею якоїсь корпорації. Всі важливі гості приїдуть з родинами, з дружинами, дітьми, онуками, і якщо все пройде гладко, обіцяли щедрі чайові офіціантам. Тож Світлана дуже розраховувала сьогодні підзаробити. «Приїхали замовники», – прошепотів управитель. І на подив Світлани до зали увійшов її колишній зі своєю дружиною та її батьком. Серце Світлани так і пішло в п'яти. Була надія, що серед кількох сотень гостей Олег її не помітить. Вона втішила себе тим, що він, мабуть, боїться знущатися з неї, оскільки його нова дружина не схвалювала спілкування з колишньою.
На думку Дарини, Яночка теж перейшла в розряд колишніх дітей. Та вже, ось це вона вляпалася. Не вистачало тільки працювати на святі, замовником якого є колишній чоловік. Той вже знайде можливість, як її підставити. Мамо, мамо, уявляєш, на свято Олексійчик прийшов. Він поводиться дуже добре, ще більше втішила Яна. Може, його тато працює в цій компанії, відповіла Світлана і попросила доньку не відходити з дитячої території. Вона боялася, що та приверне увагу Олега. І вже тоді неясно, чого чекати. Він може подумати, що Світлана все це підлаштувала і зробить якусь гидоту. Якийсь час їй вдавалося залишатися непоміченою, але тут її боляче вщипнула за передпліччя Дарина. «Ти що тут робиш, мерзотнице? Вирішила підставити мене перед старшим партнером мого тестя?» – пролунав злісний шепіт. «Олеже, я не знала, що ти тут будеш. Просто мені запропонували підробіток. Не створюй проблему на рівному місці», – попросила Світлана. «А так я тобі й повірив. Та ти схиблена на мені, спиш і бачиш, що повернеш мене». Він вперто жив у своїй реальності, де всі тільки про нього й мріяли, як про найвищу нагороду в житті. «Послухай, я просто заробляю гроші. Повір, якби я більше ніколи тебе не бачила і не чула, це б мене тільки порадувало», – чесно зізналася Світлана. Але це його не заспокоювало. Олег тільки ще більше розійшовся. «Гаряче вчасно не подають», – збрехав він. На щастя, Дарина не впізнала Світлану цього разу. Все обійшлося. Світлана зітхнула з полегшенням і вирішила відвідати доньку, щоб перевірити, чи все у неї гаразд. Але за дитячим столиком її не було. «Олексійчику, де Яна?» – запитала вона у світловолосого хлопчика. «А, тітонько Світлано, здрастуйте. А Яночка пішла розповісти секрет моєму татові», – відповів він і повідомив, що дівчинка пішла до переговорної кімнати. «Який ще секрет?» – здивувалася Світлана. «Не знаю, вона підслухала щось важливе, а що – мені не сказала», – засмучено повідомив хлопчик. Світлана домовилася з офіціанткою, яка обслуговувала переговорну, що на деякий час вони поміняються. «Добре, але ненадовго.
Там дають хороші чайові, знаєш, що там справжній господар заходу дуже щедрий і симпатичний», – підморгнула Віра.
Не там головні господарі, Світлана вказала на стіл, за яким сидів її колишній та його дружина. Та ні, звичайно. Вони просто працюють на цього Михайла, з упевненістю сказала Віра, яка була нареченою управителя і тому була в курсі всієї секретної інформації. Світлана взяла в неї піднос і увійшла до переговорної. Перед нею постала дивовижна картина. Яна сиділа за маленьким столиком і малювала.
Ох, Михайле, тепер моя черга вибачатися. Вибачте мою доньку, це я винна, сказала Світлана чоловікові, з яким тільки вчора познайомилася біля дитячого садка. О, Світлано, та ви мені зовсім не заважаєте, і вже Яна тим більше. Вона хотіла сказати щось важливе, але мені треба закінчити розмову по роботі, тому попросив її трохи почекати. Їй принесли все необхідне, і ваша донька, здається, задоволена, посміхнувся він. А гість у переговорній сказав: до речі, я вже все закінчив.
Не смію більше затримувати.
Світлана хотіла підійти до Яни й забрати її, але та попрямувала не до мами, а до Михайла. Довірливо поклала маленьку долоньку на руку бізнесмена і сказала: «Дядь Мишко, ця людина вам все брехала. Не треба вам з ним працювати». Світлана кинулася до доньки і вигукнула: «Яночко, ну що ти таке кажеш? Ми тут ніхто, просто працюємо. Але ти ж у мене достатньо доросла, щоб не лізти до гостей на заходах, які я обслуговую». Світлана почервоніла від хвилювання. Їй було так соромно за доньку. «Мам, я просто хочу допомогти дядьку Мишкові, він же хороший», сказала Яна і розповіла Михайлу та мамі, що підслухала татову розмову з його новою дружиною. Той казав, що Михайло потім наплачеться і заплатить за всі образи. Обличчя в тата Яни було в цей час дуже злим. Ось малеча й подумала, якщо він вигнав і образив їх з мамою, то таке ж може статися і з дядьком Мишком. Знаєте що? Дивно, але якраз перед вашою донькою співробітник моєї служби безпеки теж попередив мене, що з сьогоднішньою угодою не все так чисто. Можливо, я б і не звернув на це увагу, але якщо Яна так вважає, то треба скасувати контракт. Я впевнений, так варто вчинити, сказав Михайло. Тим більше, Яна має рацію. Порядна людина не кине дружину і дитину без підтримки. Вже одного цього мені вистачає, щоб з ним не працювати. Ну що ж, якщо ми і справді чимось вам допомогли, це ж чудово, зраділа Світлана, нарешті взяла за руку доньку і вивела її з переговорної. Ледве вона вийшла, до неї підійшов управитель. Світлано, можна тебе на пару хвилин? Він поглядом показав, що хоче поговорити без Яни. Світлана попросила доньку поки погратися з Олексійчиком та іншими дітьми і залишилася сам на сам з начальником. Хтось вкрав гаманець з грошима та картками з сумки гості. Вибач, я знаю, ти чесна людина, але ця Дарина вимагає всіх обшукати і навіть викликати поліцію. Ходімо до кімнати охорони.
У мене просто немає виходу.
Світлана подивилася в бік того самого столу, де причаїлося її нещастя. Олег і Дарина дивилися на неї зі злістю і торжеством. І вона скорилася своїй долі.
Зрозуміло, що у неї нічого не знайдуть, але за сьогодні ніхто не заплатить і в цей ресторан більше точно працювати не запросять. Коли охоронець грубо штовхнув її до спеціального приміщення, раптом пролунав голос. «Світлано, Люба, ти куди? Я ж просив тебе переодягнутися до фінальної частини. Мій помічник вже привіз тобі сукню, туфлі й усе необхідне». Вона озирнулася і побачила Михайла, який їй весело підморгував. Сукня висіла на вішаку, і навіть крізь поліетилен було видно, яка вона красива. «Михайле Єгоровичу, це ваша знайома? Вибачте, ми не знали», – майже одночасно промовив охоронець та управитель. «А в чому, власне, справа?» – запитав Михайло, якому, втім, все ж доповів його власний помічник у сфері безпеки. «Нічого, помилка». Олегу Івановичу та його дружині здалося, управитель зам'явся і пообіцяв все владнати. Всього через 15 хвилин до зали увійшла зовсім інша Світлана. За одну мить змогли купити і туфлі, і сукню потрібного розміру. На зачіску часу не залишалося, але розпущене волосся робило Світлану схожою на Рапунцель. Не забули й про доньку, та теж красувалася в новому, гарному вбранні. «Михайле Єгоровичу, ви просто не знаєте цю поганку. Це через неї ви скасовуєте угоду». Олег серйозно напружився і вирішив давати поради, про які його ніхто не просив. Це входило в плани Михайла. Він хотів і порадувати Світлану та її хоробру доньку, і дізнатися, наскільки гниле нутро у невдалого партнера. З марення, яке той тепер ніс, з'ясувалося, що Олег і справді дуже паршива людина. Чого він тільки не брехав. За його словами, колишня його обікрала, зрадила й обдурила. «Це неправда», – спокійно відповів Михайло. «Як? Чому?» – отетерів Олег і навіть став заїкатися.
«В мене є свої джерела», – сказав Михайло і попросив охоронця провести Олега та його дружину до стоянки. Їм явно було час іти, тож тепер вже вони переживали те приниження, яке намагалися організувати Світлані. Всі в залі дивилися на них. «Михайле, ну що, я вам допомогла?» – запитала Світлана, коли захід закінчився. Він посміхнувся. Звісно, жодної допомоги йому особливо й не було потрібно. Просто хотів краще пізнати жінку, яка йому сподобалася. А ще йому дуже хотілося відновити справедливість. «Так, величезне вам спасибі. І знаєте, я вирішив. Старий мене якось сьогодні розчарував. Ми надаємо житло для проживання поруч із підприємством». Михайло постарався вимовити ці слова нейтрально, щоб не образити Світлану, яка, очевидно, втратила довіру до людей з такою важкою сімейною історією.
Але я не змогла закінчити економічний, завагітніла, та й досвіду у мене немає, зітхнула вона. Мені потрібен хтось, кому я можу довіряти. Ви будете моєю помічницею. Зарплата буде,
ну, скажімо, у 5 разів більша, ніж у ресторані. Ну мушу ж я вам віддячити.
А щодо досвіду, дам вам наставника. Адже головна якість – це чесність, а її у вас хоч відбавляй, відповів він. Михайло добре розбирався в людях і розумів, таку жінку не можна підкорити миттєвими подарунками чи грошима. Та й треба було переконатися, що почуття, які він відчував, взаємні. Він не хотів компромісів і збирався одружуватися тільки по любові. Тому лише через рік у цьому ж самому ресторані відзначали весілля Світлани та Михайла. Світлана б тягнула з цим важливим кроком ще довше, але і в Олексійчика, і в Яночки мав через півроку з'явитися спільний братик. Тож вона вирішила повірити в любов ще раз. Здається, не помилилася. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося, сподіваюся на вашу підтримку кнопкою «Палець вгору». Всього вам